Всім привіт! Як ви зрозуміли, сьогодні на обзорі трактор YTO 1304 потужністю 130 кінських сил 2023 року випуску. Ціна на момент виходу відео становить 46 тисяч доларів. Також наголошую, уточнюйте ціни по телефону, бо з приходом кожної нової партії ціни змінюються. І не обов'язково, що трактори дорожчають, навпаки, може відбуватися зниження цін. Що ж, давайте пройдемось по технічним характеристикам цієї моделі. Розпочнемо, як завжди, з колес. Диски тут, як бачите, розборні, розмір резини 14,9 на 26. Передня колія регулюється в діапазоні від 182 см до 215. На задніх колесах тут присутній повний комплект грузів, диск тут теж розборний, розмір резини 18,4 на 38. І колія регулюється в діапазоні від 166 до 226 см. Ну, ззаду тут все виглядає відповідно до розмірів трактора, тобто все велике, потужне. Гідравлічний розподільник тут встановлений чотирьохсекційний. Розташовується він традиційно на ютах під кабіною, і добратися тут до нього буде, мабуть, складнувато все ж таки. Ресівер компресора тут цікаво зроблений, він складається з двох ємностей, які розташовані ось таким чином. Також на таких тракторах для зручності виведений рычаг керування навіскою. Я думаю, це набагато полегшує процес причіпляння навісного обладнання. Додаткових гідровиходів тут три пари. Щодо причіпних вузлів, їх тут два штуки. Щодо самої навіски, це друга категорія з вантажопідємністю 4,5 тонни. Тут у нас два виносних гідроциліндра і один центральний внутрішній. Також позаду є конектор для під'єднання пневмотормозів на причеп. Що стосується масляної ванни на гідравліку та трансмісію, тут вони окремі. І вал відбору потужності тут двохшвидкісний на 540 та 1000 обертів за хвилину. Заявлений кліренс тут становить 47 см. Ну і ось так трактор виглядає знизу.
З правої сторони під кабіною знаходяться два бака для гідравлічного мастила. Тут же для зручності встановлені і фільтри. Є тут і спеціальні віконця для контролю за рівнем мастила. Ну і так це все якось виглядає. До речі, підніжок з правої сторони для комфортної посадки в трактор немає. Кардан, що йде до переднього моста, тут традиційно захищений. Ну і сам передній міст тут встановлений досить потужний, зроблений за італійською ліцензією. Гідроциліндри рульового управління встановлені з двох сторін. Ну і кріплення крил, як бачите, зроблені теж з адекватного товстого металу. Передні грузи тут теж йдуть в комплекті, їх 10 штук по 50 кг, а заявлена загальна вага трактора 6 тонн 165 кг. Капот тут відкривається традиційно спереду, піднімається вверх та тримається у відкритому положенні за допомогою двох газових опорів. Доступ до двигуна тут відкривається хороший, ну і виглядає він знизу цілком адекватно. Як на мою думку. Єдине, що мені тут не подобається, це розміщення вимикача маси, а акумулятор встановлений 12-вольтовий. Далі традиційна купа всяких радіаторів, основний захищений сіткою, розміри має немаленькі. Так як кабіна обладнана кондиціонером, тут встановлений компресор. Щодо двигуна, це ютовський двигун з маркуванням LR6B5-23. Це, як ви бачите, шестициліндровий атмосферний двигун з простою механічною паливною системою, до речі, фірми Bosch, і з нормальною системою фільтрації палива, тобто є фільтр грубої очистки з можливістю контролю та злиттям конденсату, також фільтри тонкої очистки, їх ось два штуки, двохступінчастий повітряний фільтр з бумажними касетами фірми Donaldson, з воздухозабірником, який виведений вище кабіни, та циклон, встановлений зверху. Паливний бак традиційно розміщений з лівої сторони під кабіною, він пластиковий і з ємністю в 220 літрів. Знизу є металевий захист. Ну і для такого трактора цього об'єму має вистачати на повну робочу зміну з головою. Робочий об'єм двигуна тут 7,4 літра, крутний момент 451 ньютон на метр, запас крутного моменту 20-25%. І ще раз нагадаю, що двигун тут звичайний атмосферний. Тут встановлений з правої сторони компресор, два спарених НШ на гідравліку і третій встановлений на гідропідсилювач руля. Також встановлений гідравлічний привід тормозів та гідравлічний привід блокування диференціалу. Під капотом кабіна, як бачите, обшита термошумоізоляцією. Тож виглядає все цілком адекватно. Вихлопна ж труба кріпиться до стійки кабіни, обзору не заважає. Ну і по висоті вона, як бачите, вище кабіни. Теж, я думаю, це зручно для комфорту. Шум весь у вас десь там зверху буде. Капот тут хоч і великий, масивний, але закрити його можна навіть однією рукою. Ну і щоб ви розуміли габаритні розміри трактора, то це висота 2 метри 96 см, ширина 2,33 см і довжина 4 метра 77 см. Для зручної посадки в кабіну тут встановлені такі три ступеньки. Як ви бачите, тут абсолютно рівна підлога. Звичайно, що підвісні педалі. Сидіння грамер, двигається вперед-назад, регулюється по вазі. Звичайно, що воно теж з підлокотниками, які, до речі, теж можна регулювати. З лівої сторони компактно розташовані рычаги, крила обшиті пластиком, є органайзери, що вже добре, але немає тут місця для пасажира. З правої сторони від сидіння є також мінімальні органайзери, рычаг ручного газу, прикурювач, рычаг управління задньої навіски і внизу рычаги управління гідравлікою. Ручки є відповідного кольору до кожного гідровиходу, тож не перепутаєте. По коробці тут синхронізована коробка передач, є 4 швидкості та 3 діапазона, отже 12 передач вперед та 4 назад. Педальний вузол стандартний, тормозна педаль здвоєна, руль, до речі, тут відкидається та регулюється по висоті. Посадка тут, в принципі, зручна, та натискати педалі буде теж нормально. Щодо приборної панелі, зараз на всіх, мабуть, ютіках вона однакова, тож є тут все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактором. На потолку є сонцезахисна шторка, є ось такий світильничок, який, правда, працює тільки при ввімкненому запаленні. Також тут нормальна кількість дефлекторів, які регулюються. Зліва у нас тут панелька управління кондиціонером. З правої сторони невеличка магнітола, звичайно ж, аудіодинаміки. На потолку є традиційно на ютах люк. Ну і в принципі все. Абсолютно всі вікна відкриваються, крім, звичайно, лобового. Обзорність хороша, місця всередині кабіни багатенько, і працювати, я думаю, тут буде цілком комфортно. Дійсно, єдине, що для мене особисто цікаво, що на 105-ки, к приміру, є місце для пасажира, а тут його убрали. Колись були сидіння такі відкидні, але... Да, і ще кабіна обладнана вугільними фільтрами, ось тут вони знаходяться. За зчеплення не сказав, воно традиційно на ютах встановлюється люк німецьке по діапазону швидкості, тобто з якою швидкістю трактор рухається вперед. Мінімальна 2,3, максимальна 36 км за годину. Що ж, в принципі, по основним характеристикам, мабуть, усе. Не полініться натиснуть лайк цьому відео, пишіть в коментарях вашу думку стосовно цього трактора, можливо, відгуки. Що ж, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.